Друзі, привіт! Дякуємо, що ви зараз разом з нами, і дуже хочемо, щоб те, чим ми поділимося з вами, було для вас корисним.
Сьогодні у нас буде, можливо, трохи незвична тема, але ми вважаємо, що вона дуже актуальна. І є відчуття, що про це треба говорити. Ми її назвали так: «Навчіть дітей кричати» або «Учіть дітей кричати».
Дозвольте почати із запитання. Кричати – це добре чи це погано? Як ми навчаємо наших дітей, щоб вони себе десь трошки опановували, чи ми дозволяємо їм кричати?
Ну, ось я була проаналізувала. Бігати в школі на перерві чи шуміти не можна. Принаймні, учителям це не подобається і дітям про це нагадують. Кричати, коли щось не влаштовує, навіть удома, теж не кращий спосіб вирішення конфлікту. І так виходить в школі, в лікарні, у бібліотеці, взагалі у більшості громадських установ, у тому числі в церкві, треба поводити себе тихо.
Так.
Ну і це, в принципі, правильно.
Я священнослужитель, і я впевнений, що у церкві, в домі молитви має бути якась певна така атмосфера благоговіння перед Богом. Я теж навчаю дітей, маю сказати, що іноді змушений і дорослим нагадувати, що важливо поважати місце поклоніння Богові. Але у правилах є винятки. Сьогодні ми пропонуємо, навіть просимо дозволити собі і навчити дітей кричати навіть у церкві.
Чесно кажучи, підняти цю тему нас наштовхнув документальний фільм, який ми були подивилися, про Джиммі Севіла. Він був дуже популярною особистістю у Великобританії. Це був відомий діджей, телеведучий, філантроп, багато займався благодійністю.
Ну, а ще, як потім виявилося, він був педофілом. Правда, відкрилося це після його смерті, хоча тривожні сигнали надходили і раніше.
Одна з його жертв дала інтерв'ю. Коли їй було 11 років, вона регулярно зазнавала насилля від Джиммі Севіла під час богослужінь у храмі.
І навіть через 40 років ця жінка страждає і при цьому говорить про те, що відчуває свою частину провини.
Хоча її вини там, в принципі, і не було.
Так, вона розповідала, двері були відчинені, я бачила голови багатьох людей. Чому я не кричала «Відчепись від мене»? Чому я не покликала на допомогу? Мене б почули б і допомогли. Я коли дивився це інтерв'ю, мені просто стало страшно і моторошно. Пояснюють, що у мозку дівчинки сформувався міцний нейронний зв'язок, установка така. У храмі кричати або шуміти не можна. Тут має бути тихо.
Але у цьому правилі, правильному правилі, може бути виняток. А саме, кричати і гукати про допомогу можна і навіть потрібно будь-де.
Так, у тій самій лікарні, у школі, у церкві, у бібліотеці, на вулиці, вдома, скрізь. І швидше за все, коли ця жінка була дівчинкою, з нею про це ніхто не говорив. І в таких випадках у критичний момент доросла людина теж часто не може закричати. Ось кажуть, голос ніби клинить. І мозок у неочікуваній ситуації входить, якби можна сказати так, в ступор.
Угу.
А потім після цього з'являється у людини страх і відчуття цієї провини.
Багато жертв сказали про те, що відчували себе брудними, винними, нікчемними, ну а значить заслуговували на таке ставлення до себе. Щоб цього не було, мозку потрібний чіткий алгоритм дій у критичній ситуації. Друзі, це не дуже звична і не дуже зручна тема, але ми переконані, що про це потрібно говорити. І діти мають знати, що вони можуть прийти і розповісти нам про будь-яку свою проблему.
Я розумію, що для цього моя дитина має мені довіряти і ще знати, що я їй повірю. Одна жінка розповіла, як якось на зупинці чекала транспорт, і біля неї стояли чоловік і жінка. І мимоволі вона почула їхню розмову. Жінка каже чоловікові: ти знаєш, мені дочка знову сказала, що ти до неї пристаєш. Що це означає? Чоловік відповідає: що ти їй віриш? Діти весь час щось вигадують. Ти що, зовсім дурненька? І на цьому тема закрилася. І жінка, яка стала свідком цієї розмови, вона потім дуже шкодувала про те, що не звернулася до тієї мами, що повір своїй дитині. Швидше за все, там є проблема таки.
Дитині треба вірити, навіть якщо це звучить трохи дивно. За статистикою, більшість дітей, які стали жертвами сексуальних домагань, ну, за деякими даними, це аж 80%, вони постраждали від близької або знайомої їм людини.
Ну, це не означає, що треба всіх тепер підозрювати. Просто якщо дитина не хоче кудись іти, там в гості чи на тренування, чи з кимось обійматися, не варто її змушувати. У будь-якому разі це її право. Навіть якщо вам потім перед людиною незручно, ну тому що, як буває, хтось приходить в гості, наприклад, і якась така ситуація незручна.
Угу. Так. Ну, а таким чином ми навчаємо дитину розуміти і відстоювати свої кордони. Теж чув таку цікаву думку. Слухняна дитина – це зручна дитина, на жаль, у тому числі і для насильника.
Тому ми вчимо дітей тихо поводити себе, не проявляти сильних емоцій, зберігати чужі таємниці, але, як уже ми згадували, у кожного правила є свої винятки.
І, до речі, Ісус за певних обставин проявляв сильні емоції. Наприклад, гнів у храмі, коли виганяв торгівців.
Ось я весь час на це звертала увагу і думала, ну як це воно виглядає? Здається, що Ісус був такий спокійним, ну якось навіть як то відстороненим.
Лагідний, ніжний, да? Так, але в певні моменти він проявляв себе як сильна особистість. Також написано, що він на хресті голосно закричав. Повторюся, потрібно уміти зберігати тишу і потрібно уміти кричати. Щоб у відповідальний момент не стисло горло і ти зміг видавити з себе звук, потрібно цьому навчатися.
Більше того, кажуть, що потрібно тренувати прямо дітей. Я ось була на одному семінарі, і там казали, що, наприклад, можна запропонувати дитині покричати у лісі або покричати на атракціоні, в парку, наприклад, чи в магазині пограти в таку гру, що я буду відходити, а ти будеш мене гукати і кликати до себе. Скажу чесно, я планую це зробити, але у мене самої є якийсь блок. Мені важко навіть уявити собі, що я в парку почну кричати. <laughs> Ну, мені як то незручно. Так що будемо тренуватися обоє.
Тренуватися.
Так.
Ну, я думаю, можна сину запропонувати це зробити і вдома. Думаю, що сусіди витримають, йому, можливо, буде цікавіше вдома в лісі, чого кричати. Ще говорять про те, що коли дитина усвідомлює, що відбувається, і називає це, то насильник практично завжди зупиняється. Наприклад, хай дитина вивчить фразу «педофілія карається законом».
Я вже тренувала з сином, так, просто розказати, що коли щось ти помічаєш, якісь такі незрозумілі пропозиції чи незрозумілі речі, ти можеш це сказати. Ми з ним тренували цю фразу. Хай краще, звичайно, не згодиться.
Не буде такої ситуації, але дитина має бути готова до всього.
Да.
Ще буквально нещодавно почули, що у 3 роки дитину можна познайомити з так званими правилами трусиків. Отже, перше правило. Інші люди не мають торкатися твоїх частин тіла, які прикриті спідньою білизною. Ну і, звісно, ти не повинен торкатися до цих частин тіла в інших людей.
Так, добре, щоб дитина вивчила фразу «Тут мене не торкайся». Ось так прямо теж дитину потренувати.
Друге правило. Дитина має розуміти, що можуть бути як хороші, так і погані дотики.
А також важливо пояснити дитині, що є хороші секрети і є погані, тому що ми ж вчимо дітей, що потрібно зберігати секрети і так далі. Але якщо хтось скаже дитині, наприклад, нехай це буде нашою таємницею, а дитині це не подобається, це неприємно, страшно, значить ми говоримо їй, це погана таємниця, і про неї можна і навіть потрібно розповісти тому, кому ти довіряєш.
У Біблії є гарні слова про своєчасність. Про це сказав мудрий чоловік Соломон в книзі Єклезіастовій. І там сказано: є час обіймати і час ухилятися від обіймів. Є час шукати і час губити, час зберігати і час розкидати. Я би додав би ще до цих слів є ще час, коли потрібно і кричати.
Наше велике бажання, щоб ні ми, ні наші діти не потрапляли у ситуації, коли треба буде застосовувати те, про що ми говорили на практиці.
Так, нехай Господь збереже всіх нас, але також нехай Він дасть нам мудрості, щоб наші діти виросли вихованими, довіряли нам, ну і знали, як діяти у різних життєвих ситуаціях.
Благословень вам!